Знахідка. Казка Єви Василевської. Йшли півень із куркою та знайшли зернятко. Пшеничне, сказала курка і клюнула. Смачно. Пройшли вони далі і побачили ще зернятко. Ячмінне, сказала курка і знову клюнула. Пройшли вони ще далі, дивляться, у траві маковинка чорніє. Клюнула курка, проковтнула маковинку. Дуже смачно, каже, тільки шкода мало. Досить тобі клювати, я теж їсти хочу, каже півень. Тепер усе, що знайдемо, моє. Йдуть вони стежкою, а там біля собачої буди, між старою бляшанкою та глиняним черепком, щось лежить. Дивись, каже півень курці, що це таке? Це моє. Покрутила курка головою в один бік, в інший, поскребла землю лапою. Камінець, каже. Ні, каже півень, це щось інше, тільки не знаю, що саме. Ні, камінець, наполягає курка. Ніякий не камінець, уперся півень. Від злості в нього навіть гребінець почервонів. Не віриш? Давай собаку з буди покличемо, нехай він скаже. Виліз собака з буди, став чорним носом нюхати, принюхуватися, що аж усі піщинки навколо у повітря здійнялися. Та й каже: здається, це кістка. Яка ще кістка? Кому що, а тобі самі кістки. Розсердився півень, і його червоний гребінь став зовсім червоним. Не віриш, не треба, образився собака. Он тут кішка по деревах лазить. Покличте її, послухаємо, що вона скаже. Покликав півень кішку. Підійшла кішка, краєчком ока боязко на собаку подивилася, штовхнула знахідку м'якою лапкою, полизала рожевим язичком і каже: це ж яєчко, яєчко маленької пташки. Я їх стільки у гніздах бачила. Ото вже вигадала яєчко, вкрай розсердився півень. Сьогодні вже пізно, але завтра я покличу сюди старого індика. Він усе знає, і він неодмінно скаже, що це таке.
Півень був такий сердитий, що навіть вечеряти не став та й пішов спати голодний. Сидить він на сідалі, а сон йому не йде, і все про свою знахідку думає. А тут іще й дощ по даху затарабанив, стукає дощ усе сильніше і сильніше, і півневі вже зовсім не спиться. Тепер у нього нова турбота, як би не пропала під дощем знахідка. Лише під ранок заснув півень, та так міцно, що проспав світанок і не прокукурікав, як звичайно. І разом із ним проспали і кури, і качки, і гуси, усі мешканці пташиної ферми. А про індика годі й казати. Він завжди любив поспати, особливо під дощ. Вранці півень розбуркав індика і кличе дивитися знахідку. Стрепенувся індик. Ти що, не бачиш? Лє, як із відра. Я в негоду не виходжу. Старий став, кістки ломить. Почекай-но, ущухне дощ, тоді й підемо. Нічого не вдієш, довелося півню чекати, поки нарешті не розпогодилося. Лише тоді погодився індик вийти з пташника. Повів півень індика дивитися знахідку, а з ними і кури, і гуси, і качки, і навіть кішка на м'яких лапах кралася позаду. Вона не дуже приятелювала з гусаком. По мокрій траві, по глибоких калюжах вибралися всі на стежку. Підійшли до собачої буди, дивляться, а там, між старою бляшанкою та глиняним черепком, нічого немає. Ах, який був камінець, закуткудакала курка. Гладенький, довгенький. Це була кістка, гавкнув собака. Білий, твердий шматочок кістки. Що ви? Нявкнула кішка. Це було яєчко, маленьке, трохи рябеньке яєчко. Ось, каже півень індику, хтось уже підібрав мою знахідку, а все ти винен, полінувався вийти. Стривай-но, не кокошся, відповідає йому індик. Краще подивися уважніше.
Подивився півень. Біля буди, якраз на тому самому місці, де лежала його знахідка між старою бляшанкою і глиняним черепком, піднімається зелене міцне стебло. Листочками взялося в боки, зелені вусики хвацько закручені, а на маківці червона квітка. Бачиш? Запитує індик. Бачу, відповідає півень, щось зелене росте, але до чого тут моя знахідка? А ось до чого, сказав індик. Він був старий, розумний і знав все на світі. Це кущик квасолі, і виріс він не з камінчика. Тут курка набундючилася і подивилася ображено на індика. І не з кістки. На ці слова собака зніяковіло почухав лапою за вухом. І не з яєчка. Кішка заплющила очі, удаючи, ніби не чує, а з квасоляного зерна. Так ось вона, моя знахідка, закричав півень, змахнув крилами і голосно, голосно закукурікав від радості.